Сьогодні у нас свердловина Васильківський район, Київська область. Ось отака водичка зараз іде. Одна свердловина у людей тут 90 метрів, але вода дуже багато заліза. І стара свердловина ось тут, де знаходиться Максим. Зараз підійду до неї. Ось ми достали насос, бачите, тут скільки на ньому іржі. Ось свердловина. Ця свердловина зроблена в дві колони, тобто це дорога свердловина, така небюджетна. Вода в ній була нормальна, поки не пішов бруд. Ну і люди визивали багато майстрів і їм зробили свердловину другу, більш глибоку. Зараз ми будемо відновлювати цю свердловину і потім запустимо, покажемо вам, яка водичка з неї йде. Ну, поки води достатньо, але по трубі ви бачите, в свердловині води, ну, десь до 10 метрів. Глибина свердловини 44 метри. На метр ми вже пішли донизу.